Привіт, друзі! Ви завітали на канал Репетитор з математики. І сьогодні я хочу з вами дивитись готові розв'язки прикладів з підручника Істер математика 10 клас. Сьогодні пропоную з другого розділу «Перпендикулярність прямих і площин у просторі» з 10-го параграфа «Вимірювання кутів у просторі» подивитись розв'язок прикладів від 10.15 до 10.19. І так, вперед. Приклад 10.15. На малюнку 10.10 зображений куб. Знайдіть кути, які утворює пряма АА1 з трьома прямими і пряма СБ1 ще з такими двома прямими. Давайте по порядочку будемо розбиратись, які кути ми шукаємо і як взагалі їх знайти. Розглянемо спочатку пряму АА1 і пряму БС. Для того, щоб знайти кут між цими прямими, а вони являються мимобіжними, то треба взяти на одній із прямих точку певну. Ну, давайте, наприклад, на прямій АА1 візьмемо точку А і провести пряму паралельно другій прямій. А паралельною прямою до прямої БС через точку А буде пряма АД, оскільки в цьому квадраті АБЦД протилежні сторони квадрата паралельні, БС паралельно АД. Тоді кут між мимобіжними прямими – це вже не кут між АА1 і БС, а це кут між АА1 і паралельною проведеною прямою АД. Отже, можна записати, що оскільки ми знаємо, що АА1 і АД – це також сторони квадрата ось цього АД, Д1, А1, і у нас сторони під кутом 90 градусів, то відповідно кут між прямими АА1 і БС дорівнює куту між АА1 і АД і дорівнює 90 градусів. Тепер знайдемо кут між прямою АА1 і БС1. Дивимось, АА1 і БС1. Для того, щоб знайти між цими мимобіжними прямими кут, треба взяти точку на прямій BC1, візьмемо точку Б і провести пряму паралельну АА1. А паралельна пряма буде ББ1. І тоді кут між АА1 і БС1 – це, по суті, кут між ББ1 і БС1. А цей кут дорівнює 45 градусів. Далі треба знайти кут між прямою АА1 і ДС1. Для того, щоб знайти, знову ж таки, кут між мимобіжними прямими, ми повинні на прямій, давайте для прикладу DC1 взяти точку і провести пряму паралельну АА1. Це буде пряма ДД1.
Тоді кут між АА1 і ДС1 – це, по суті, кут між ДД1 і ДС1, а це, дивіться, в цьому квадраті це діагональ, тоді цей кут 45 градусів. Друге завдання. Треба знайти кут між прямою СБ1 і прямою БС. Розглянемо прямі СБ1 і БС. Тут зразу, подивіться, оскільки вони мають спільну точку, СБ1 – це діагональ квадрата, БС – це його сторона, то ось цей кут між ними, він дорівнює 45 градусів. Тобто це навіть кут не між мимобіжними прямими, а просто між двома прямими, які мають спільну точку. Далі розглянемо прямі СБ1 і БС1. Це також просто дві прямі, це не мимобіжні прямі, це дві прямі, що перетинаються. СБ1 – це діагональ квадрата, і БС1 – це також діагональ квадрата, а діагоналі квадрата перетинаються під кутом 90 градусів. Тому кут між цими прямими дорівнює 90 градусів. І шукали ми от в другому завданнячку кут між прямими просто як між прямими, а в першому завданні ми використовували правило, як знайти кут між мимобіжними прямими. Далі 10.16. Заданий куб на малюнку 10.10. Знайдіть кути, які утворює пряма А1, Б1 з двома прямими BC і DC1. Розв'яжемо задачу. Розглянемо спочатку першу пару прямих, це А1, Б1 і BC. Це дві мимобіжні прямі. Щоб знайти між ними кут, треба на одній із прямих, наприклад, на прямій А1, Б1, взяти точку, візьмемо точку Б1 і провести пряму паралельно другій прямій, а у нас друга пряма – це BC, а паралельна їй пряма буде B1, C1. Тоді наша задача перетворюється в те, що нам треба знайти кут між А1, Б1 і B1, C1. А оскільки вони перпендикулярні, тому що це сторони квадрата, то значить кут між прямими А1, Б1 і мимобіжною прямою BC дорівнює 90, тому що кут між А1, Б1 і B1, C1 дорівнює 90 градусів. І другу пару розглянемо. Дивіться, розглянемо пряму А1, Б1 і DC1. Це мимобіжні прямі, тому візьмемо точку на прямій А1, Б1, точку Б1 і проведемо пряму, яка паралельна другій прямій DC1. Це буде пряма АБ1. Вона паралельна DC1. Тому кут, який ми шукаємо, перетворюється в знаходження кута між прямими А1, Б1 і АБ1.
А оскільки АБ1 – це діагональ куба, то кут цей 90 поділити на 2 – це 45 градусів. А отже, кут між А1Б1 і АБ1 – це 45, то значить і кут між А1Б1 і ДС1 – це також 45. Оскільки ми зрозуміли, як знаходити кут між мимобіжними прямими. Далі 10.17. На малюнку 10.10 заданий куб. Який кут утворює пряма DC1 з площиною АБЦ? Розв'яжемо задачу. Щоб побудувати проекцію прямої DC1 на площину АБЦ, а чому будувати треба проекцію? Тому що кут між якоюсь прямою і площиною – це, по суті, кут між цією прямою і її проекцією на цю площину. Оскільки будемо шукати проекцію, то спочатку побудуємо перпендикуляр з точки С1 до площини АБЦ до нижньої грані. Якщо провести з точки С1 перпендикуляр, то це буде пряма С1С. Тоді проекцію прямої DC1 на площину АБЦ буде пряма, яка поєднує кінці перпендикуляра СС і кінець самої похилої CD. Тобто DC буде проекцією похилої DC1 на площину АБЦ. Значить, кут, який треба знайти, це кут між прямими DC1 і DC. Отже, щоб знайти цей кут, ми подивимось. DC1 – це діагональ квадрата, вона ділить ось цей кут 90 навпіл. Тоді кут між DC1 і DC 45 градусів, а значить кут між DC1 і всією площиною АБЦ також дорівнює 45 градусів. Відповідь 45 градусів. Далі наступна задача 10.18. Пряма А перпендикулярна до трьох прямих, що лежать у площині альфа. Чи можна стверджувати, що пряма А перпендикулярна до площини альфа? Давайте по порядочку. Дивіться, спочатку згадаємо те правило, по якому ми можемо довести, що пряма перпендикулярна до площини. Пряму, яка перетинає площину, називають перпендикулярною до цієї площини. Якщо вона перпендикулярна, от якщо розглядати пряму А, якщо вона перпендикулярна до кожної прямої, що лежить у площині, і проходить через точку перетину цією прямою площини. От на малюнку це точка О. Нехай в площині лежать три прямі. Наприклад, дивіться, вони не проходять через точку О. B1, ось С1 і D1. Но ми знаємо, що вони перпендикулярні до прямої А по умові задачі. Тепер, якщо через точку О, точку перетину прямої А з площиною альфа, провести три прямі, які паралельні заданим, тобто, дивіться, провести B, яке паралельно B1, провести С, яке паралельно С1, і провести D, яке паралельно D1, то ми вже можемо стверджувати, що оця пряма А, оскільки вона перпендикулярна до С1, Б1, Д1, вона буде перпендикулярна і до Б, С і Д, тому що вони паралельні. Ми переносили паралельні прямі, але просто через точку О. Отже, якщо пряма А перпендикулярна до заданих прямих B1, C1, D1, і ми перенесли їх як паралельні в точку О, і можемо стверджувати, що також пряма А перпендикулярна до Б, С і Д, які проходять через точку О, тобто пряма перпендикулярна до кожної прямої, що лежить у площині і проходить через точку перетину, то відповідно з цього правила слідує, що пряма А перпендикулярна всій площині альфа. Отже, відповіддю до цієї задачі буде так, можна стверджувати, що пряма тоді перпендикулярна до всієї площини. Наступна задача 10.19. Пряма перпендикулярна до двох сторін паралелограма. Чи можна стверджувати, що пряма перпендикулярна і до площини паралелограма? Отут уже треба дивитись уважніше. Згадуємо ту ж саму властивість, що пряму, яка перетинає площину, називають перпендикулярною до цієї площини, якщо вона перпендикулярна до кожної прямої, що лежить у площині і проходить через точку перетину, що важливо. І от розглянемо дві ситуації. Перша – це розглянемо дві сусідні сторони А і Б площини паралелограма АБЦД, які перпендикулярні до деякої прямої Е. Тобто ми знаємо, що Е перпендикулярна до А, Е перпендикулярна до Б, і зверніть увагу, що ці А і Б проходять через точку перетину цієї прямої Е з площиною, то можна стверджувати, що пряма Е перпендикулярна до всієї площини паралелограма, тобто Е перпендикулярно до АБЦ. Тепер розглянемо другу ситуацію і вже будемо розглядати, оскільки нам не сказано пряма перпендикулярна до яких сторін, до сусідніх чи до протилежних, то тепер розглянемо дві протилежні сторони Б і Д площини паралелограма АБЦД, які перпендикулярні до деякої прямої Е. І, зверніть увагу, при цьому ми знаємо, що Б паралельно Д, тому що протилежні сторони паралелограма, вони паралельні. І тут можливі такі ситуації, що пряма Е проходить ось таким чином, наприклад, то пряма може бути перпендикулярна, якщо ось таким чином розміщена, до всієї площини АБЦ. Але ж це лише один варіант. Дивіться, але ж оця пряма Е може бути перпендикулярною до Б і до Д і лежати в самій площині. Тобто, якщо Е, дивіться, перпендикулярна до однієї з паралельних сторін, то вона перпендикулярна до другої.
паралельної сторони, і вона лежить в площині АБЦ. А можливий ще один варіант розміщення прямої Е. Якщо вона паралельна ось цій прямій Е, але знаходиться не на площині АБЦ, а десь в просторі, і через неї можна провести ще одну площину, то вона буде лежати, по суті, в паралельній площині до площини АБЦ, і тоді в цій ситуації пряма Е буде паралельною до площини АБЦ. Але при цьому вона буде перпендикулярною до Б і до Д, тому що якщо провести лінії паралельні Б в просторі, вони можуть перетнути Е і будуть перпендикулярні. І так само можна провести пряму паралельну Д в просторі, і вона буде перпендикулярна до Д. Тому відповідь ні стверджувати не можна, тому що, подивіться, ми розглянули дві ситуації. В першій ситуації обов'язково пряма перпендикулярна до площини, а в другій ситуації вона може бути перпендикулярна, належати площині або бути паралельна площині. Отакі на сьогодні задачки. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал і будемо разом розбиратись з новими і новими прикладами. Буду дуже вдячна за лайк, якщо вам відео сподобалось. До нових зустрічей! Все буде Україна!